Хтось кукурузу сіє, хтось уже сою. І так, доброго дня всім. <clears throat> На календарі дев'яте квітня. Е, відео сьогодні почну, скажімо так, з кінця. Бо предісторію з утра не хотілося починати якось бігом-бігом, щоб почати сіяти. Таке, що вчора культивував, сьогодні увалив я ту сою. Зараз вже, вже все досіяв, вже виїхав, закоткував, зараз чіпляю свій автопоїзд і додому, бо вже жара башка болить. Так, в мене осталося сої.
І, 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 і півмішечка. Фу, десь по сто тридцять кілограмів на гектар сіяв. Ото такі діла. О, і що немаловажне, хотілося ж. Е, сіяв же ж з маркером. З землею, дивіться, той не, оцим сіяв, ще нічого не підключено. Тупо його кидав на землю і малювало, йолки-палки. Е, так. Длини оцієї стойки не вистачає, щоб було посередині трактора. Е, ну, чітко виходить. Тобто той маркер, якщо я викидав, я їхав оцим колесом по маркеру. Чітко мені на ЮМЗі руль справа, воно якраз сюди гарно видно. Тобто їхав я чітко по маркеру. І коли ти їдеш чітко по маркеру цим колесом, е- просівів немає ніде. А якщо, а якщо оце колесо, то есть, як, допустимо, тут ішов маркер, а я колесо пускаю сюди, то чітко попадає е, крайній сошник у сошник. Один в один. Якщо я, то есть, об'ясняю більш подробно ще на сівалки. Тобто, якщо я йду правим колесом трактора чітко по рівчаку, який риє маркер, е, від оцього сошника до слідущого, який йде другої сівалки, точно таке саме розстояння. Ідентичне. А якщо я йду поза цим, поза бороздою від маркера, то е, та сівалка, яка йтиме сюди, попадає чітко в оцей сошник. Сошник в сошник попадає. Так що робить все класно. чотири гектара отшмалило, ніде нічого не тріснуло, не погнуло, все рівненько, все гарно. Оця пружина отрабатує так, люди добрі, що не повірите. Я його навіть при поворотах не піднімав, тупо на ньому розвертався, він на пружині хлоп-хлоп. Зігрує, ніякої нагрузки, взагалі исключительно. Я довольний. От що, що, як соя зійде, подивимося, маркерами вже довольний. Тепер діло за малим. Трьохметрову шлангу ще одну докупить. Переходники на штуцера і все. І все буде робити чітко. Троса перевалив я на восьмерку, тому що той, я навіть руками різко рвонув, перервав, хоч він і вдвоє був, гімно воно. Нормальний трос ось купив, все чітко. Так що якось так. Ріпачок у людей росте, а за ріпачком моя соя. Сьогодні люди кукурузу сіють, і я біля них сою. Мабуть, думають, оце дурак. Ну, хто його знає, подивимося, як воно буде получатися. Хотілося б мені, щоб получилося.
А там покаже. Хуже не буде мати, це точно. А як лучше, то вже й непогано. Так що, як то кажучи, дивимося, що далі буде, бо після цього йде продовження відео.